Проекту «Завтрашній характер у сьогоднішньому вчинку». Е, ну, е, тема наша така закручена, а е, на меті вона має е, освіта за кордоном чи в Україні, в принципі. Е, цільовою аудиторією ми ставимо одинадцятий клас або ж студентів, які вже, в принципі, які завершують своє навчання. От, Оля.
Отож, е, у цьому проєкті ми ставимо за основну мету це е, показати всі переваги та недоліки освіти за кордоном. Ми хочемо ознайомити з цим саме старшокласників і студентів України. Так, також цим проєктом ми хочемо популяризувати українську освіту через те, що зараз наша молодь стикається з такою проблемою, саме проблемою вибору після закінчення школи, куди їм йти, чи продовжувати освіту в Україні, чи їхати здобувати, здобувати вищу освіту за кордоном. Також ми у цьому проєкті ми хочемо показати саме національну свідомість і самоідентичність українських студентів за кордоном. І тим самим, можливо, десь навіть підняти національну свідомість тут на, наших учнів і студентів українських, що повинно би повпливати на їхній вибір подальший.
Е, як ми хочемо реалізувати свій проект? Ем, в нас є відеоролик, який ми можемо запропонувати і в маршрутках, і, в принципі, на виховних годинах. Сам, е, виховний, сам соціальний проект ми би хотіли провести, запропонувати вчителям у загальноосвітніх школах як виховну годину. І, в принципі, ну, так як ми його зараз будемо представляти, так і ми б хотіли, щоб і вчителі його представляли. Як саме його залучити, ну, це, в принципі, робиться не дуже й важко. На раді директорів сказати директорам, аби вони запропонували вчителям одинадцятикласним керівникам одинадцятикласників, ну, саме випробовувати цю виховну годину. Що ж ми для цього проекту таки зробили на сьогоднішній день? На сьогоднішній день в рамках соціального проекту «Завтрашній характер у сьогоднішньому вчинку» ми провели соцопитування у мережі ВКонтакті в ем, такій спільноті, як від Тернополя до Тернополя. Е, в принципі, із, ну це вже застарілі дані, із е, тисячі сімсот сорок учасників, які, ем, які відповіли на питання, за те, щоб продовжувати освіту за кордоном, ем, погодилися тисяча сто учасників. Такі, які твердо сказали ні, це є триста два, і які ще не знають, в принципі, теж якось там триста з чимось. Тобто, в принципі, більшість молоді таки планує навчатися десь за кордоном. Якщо ж ми візьмемо таки Опитування по школах, так як ми мали можливість, наші зараз колеги проходять практику в школах, то якщо ж, наприклад, в районах, це Підволочиський і Тернопільський район, то тільки, ну там, наприклад, з приблизно вісімнадцяти-дев'ятнадцяти опитуваних чоловік лише один, хтось один із учнів планує продовжувати навчання за кордоном. За кордоном. Якщо ж з українських шкіл, ми, з тернопільських шкіл ми опитали чотирнадцяту, двадцять сьому та двадцять третю школу, то там приблизно теж двадцять чоловік, із них приблизно два-три чоловіки хочуть навчатися за кордоном, ну тобто планують. З чим це пов'язано? Та, напевно, таки з багатьма факторами, а головним з них зараз, зарашніші ціни, теперішні ціни на навчання за кордоном. Тепер ми б хотіли ще вам ем, таке запропонувати, що ми бачимо позитивного, а що й негативного, і, ну, в принципі, що би вчителі мали би показати дітям. Е, ну, я буду представляти дерево проти, Оля дерево за. Е, наприклад, я би не змогла навчатися за кордоном через те, що я дуже домашня, мені затишно вдома, і, я не, і мені важко покинути домашній дім. Тому, щоб навчатися за кордоном, потрібно бути морально сильним та підготовленим.
Так, це є так, але з іншого боку, ми ж не можемо все, все життя бути вдома, і ми, ну, ми, ми в пра- пра- практично ми розуміємо, що це неможливо. І е, ми таким е, чином, коли ми будемо, наприклад, їхати за кордон і там вже продовжувати свою освіту, е, ми можемо проявити себе як особистість в різних аспектах.
Ну добре, Оля, їду я за кордон і, е, е, таки, і таки продовжую своє навчання за кордоном. Але все ж таки, е, ну, якщо подумати зараз, е, який теперішній курс на долар, євро і так далі, то все ж таки вартість навчання, проживання і харчування за кордоном е, доступна не для всіх. Ну, в принципі, як наші студенти і роблять за кордоном, мабуть, вони ще таки і десь підробляють.
Так, це є, звісно, так, але е, після закінчення освіти е, там набагато вищі перспективи працевлаштування, і тому е, згодом, коли ми вже почнемо там працювати вже з, з їхнім дипломом, то я думаю, що вартість навчання ми, вс- ми собі відіб'ємо.
Ну добре, Оля, е, таки збираюся я їхати за кордон, але для того, щоб мені поїхати за кордон, ти знаєш, яка тут тяганина з тими всякими документами? Це для того, це для того потрібно і візу відкрити, і страховку зробити, і е, дозвіл на проживання і так далі. Тобто це ще додаткові кошти і додатковий вільний час.
Так, це є так, але коли ми вже все-таки туди вийдемо і всю цю тяганину переживемо, у нас буде можливість побачити життя під іншим ракурсом і якось змінити свій світогляд і розширити кругозір.
Ну тут я з тобою згідна, все ж таки кругозір ми ем, розширюємо, але е, різниця в культурах дає теж своє. Якщо я, наприклад, приїжджаю десь в якусь Японію, то е, для мене зовсім незрозумілим є їхні традиції, культура і так далі. Я почну плакати, і що мені робити?
Заспокоїтися і е, вчити японську, так.
От е, коли ми їдемо, наприклад, за кордон, е, це дає нам е, надзвичайно хорошу можливість е, познайомитися із представниками інших культур, е, із, із носіями інших культур, е, інших, інших національностей.
Е, ну так, звичайно, це нові знайомства, це завжди цікаво. Е, але все ж таки ще одною такою проблемкою є це складність побутових ситуацій. Це, м, на мою думку, теж дуже важко. Якщо, наприклад, е, тобі десь там прориває кран, е, чи ти застрягаєш в ліфті, не знаєш, що робити, не маєш до кого подзвонити і як далі.
А коли ми живемо в такому середовищі, е, де, наприклад, говорять іноземною мовою, то це набагато краще, ніж нам тут вивчати іноземну мову. Коли ми вже переходимо е, б- безпосередньо в таке е, середовище, де на побутовому рівні говорять іноземною, то е, нам набагато е, легше вивчити е, оцю мову. Тому спілкування з носіями мови це е, забезпечує або навіть рівносильно хорошому знанню е, іноземної мови.
Е, Ми дали вам такі е, два дерева: проти, дерево протиріч, проти і за. Вибирати кожному із нас. А зараз ми би хотіли вам ще хвилиночку уваги на м, відео. Тут е, усі учасники з цього відео зараз навчаються за кордоном або ж навчалися вже, е, ну, закінчили своє навчання. Вони е, поділяться досвідом, наскільки це важко, чи настіль-, чи наскільки це легко. Ну, зараз ви подивитесь, скільки, наскільки там вистачить часу, в принципі.
Це все у вас вийшло, тут мені підказує. Скільки часу ваше відео?